Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні буде огляд ось такого незвичного бейткастингового сету. Цей комплект мені надав для огляду мій друг та товариш зі Словаччини Матуш Стронер, за що, власне, я йому дуже вдячний. Отже, друзі, власне, деталізація цього комплекту. Скажу відразу про вудку. Це вудка з AliExpress, як би це не було дивно, да, яка виконана в такому традиційному вінтажному стилі, який можна знайти там у різних відомих брендів. Це, мені здається, копія на Megabass. Власне, катушка від Мегабаса. Це Daiwa Мільйонер, яка тюнінгована е, як там, студією, мабуть, Ito Engineering, буде так більше правильно. Ось так вона виглядає, але власне, сама вудка приїхала з AliExpress від бренду AIOUSHI або якось так. Я посиланнячко залишу, бо це така, знаєте, дуже рідкісна та незвичайна річ, кожен день таку не зустрічаєш. Тож давайте зараз більш детально пробіжимося по вудилищу. <clears throat> Про катушку пару слів, тільки по, про закид. От сама вудка є дуже цікавою.
І так, дорогенькі мої, пару слів про котушку. Це є е, Мегабас моноблок, тобто це дайвовський мільйонер, який тюнінгований е, мегабасом, як ви бачите, навіть тут написано Іто. Коротше, з усім фаршем, з легкою шпулею, все так, як має бути. Далі переходимо до, власне, руків'я. Це нас більше цікавить. Подивіться, як воно е, зроблено. Це все є алюміній. Е, дуже гарно катушка підкреслює, саме якби продовжує це руків'я. Ця частина виконана з суцільного дерева. Якщо там уважно придивитися, то видно малюнок цього дерева і все так, як має бути. Коротше, шедеврально воно все це діло виглядає. Дорого багато. Ну, власне, комплект цей теж є не дуже дешевий. Про котушку можете подивитися, а ось про вудку я вам зараз розповім далі.
І так, народ, я би вам хотів прочитати ці матюки, що написані на бланку, але, вибачте, я вчив німецьку, і то, що тут написано, воно просто язик не повертається так все сказати. Тож прочитаємо то, що нам зрозуміло. Люр один сім, це означає, що від одного до семи грамів. Ми зараз протестуємо і подивимося, як себе поводить цей бланк відповідно з приманками, якими тут заявлено. Line указано два шість, але тут указано ел пі, не ел бі, а ел пі. Ну, чомусь так, китайцям, мабуть, видніше. Від двох до шести лібрів має бути шнурок, ну, звісно ж, тут намотаний, мабуть, нуль шість чи щось таке. Коротше, все має бути тут в рамках е, допустимого. Тестуємо. Власне, кілька слів про призначення цього вудилища. Е, як ви всі розумієте, такий дизайн здебільшого використовується саме для форелевої рибалки. Власне, вудка ця також є форелевою, розроблена, мабуть, вона все-таки для потоку, хоча можна ловити і в озері. Ми, у нас сьогодні немає з вами змоги виїхати на поток, тестувати я буду тут за моєю спиною, риби не буде, якщо що, ну, якщо буде, то буде випадковість. Коротше, не про це. Давайте подивимося на лад цього вудилища. Ось така макаронина. Я сьогодні намагатимусь максимально не критикувати таку штуку. Це взагалі не мій типаж, я б таку вудку ніколи не хотів би і даром, але Ну, е, скажу так, основною перевагою цього вудилища, якби для чого його купують, для того, що воно кидає само. Е, дає нам змогу робити якісні точні закиди при володінні певною технікою, е, фліпкастом, наприклад, да, або там всі ці бокові закиди. Е, набагато простіше кидати такою м'якою вудкою. Е, всі приманки, там, які використовуються в основному для лову форелі, це якщо ми кажемо зараз про hardbaits, тобто коливалки, оберталки та воблери. На рахунок е, джигу, ну я не знаю, я б такою палкою точно не джигував би. Е, Матуш стверджує, що вона досить дзвінка, але, ну, скажу так, низькомодульний графіт, в принципі, теж дзвінкий, але є дуже велике порівняння різних типів вудилищ графітових і дуже сильно відчувається глухість бланків, скажу вам так. Да? А скло буде ще більш глухе, воно не відчуває. Взагалі, якби з джигом буде проблема. Звісно, коли ми ловимо пелагічну рибу, нам не треба якоїсь високої там тактильної чуйки від цього вудилища, тому, в принципі, поток натягує наш шнур, да, здебільшого, або ми робимо швидкі проводки і покльовки, то, що нам треба, відчувається на цих бланках непогано. Тож, власне, давайте з вами покидаємо та подивимося на роботу бланка ще раз. Подивіться, як він працює, як себе поводить. І зараз пристібнемо якусь коливалочку і попробуємо покидати посерединці, потім по верхах і, відповідно, по низах. Тож, менше слів, погнали вже. Так, спочатку треба мені звикнути, бо це не мій комплект, розкидатися цією палкою, тому е, є така, таке бачення, така позиція, що найкраще палка кидає, коли перевищує приманка середній тест цього вудилища. Тому я обрав чотириграмову, три і дев'ять грама коливалочку, це Аріата флагманівська, ну, в принципі, без різниці, що це є, для того, щоб вона якісно навантажила наш бланк і дала змогу кинути. Зараз я трішечки покидаю боковими закидами. Ну, летить прикольно. Чути, як працюють е, кераміка на підшипниках. Не дуже я люблю таку штуку. Мені воно здається дуже шумним, але, ну, кидає якби непогано. По настройках, ну, так, є легкий люфт в шпулі. Ну. Що ж, давайте, власне, подивимося, для чого є ця вудка. Ну, хоча ще один раз можна кинути так і, звісно ж, зловити бороду. Бачите, це е, свідчить про те, що я не маю досвіду з такими вудилищами. Воно працює якби непогано на закиді, але е, треба до нього звикнути. Треба зрозуміти роботу бланку. Я це спеціально вам вставляю в відос, щоб е, ви також орієнтувалися, що коли ловиш бейткастингом, треба розуміти роботу бланку, коли вам треба відпустити шпулю, щоб це не було запізно. Оскільки ця палка дуже сильно інертна, е, як би його так сказати, в моєму понятті скажу так, вона тупить, тобто вона не е, Коли ти звик до швидкої палки, то ця набагато повільніше все робить. І це є певним нюансом, до якого треба звикнути. Не є це якби якоюсь проблемою, да? Просто треба зрозуміти, коли нам, в який момент треба відпускати шпулю. Власне, звикаємо і зараз будемо пробувати всі ці фінтові закиди. Ну так кидає непогано. На дальність, звісно, такою вудкою кидати, ну це не є доречно, але по комфорту закиду досить непогано. Я трішечки все-таки підтягну осьовик, який чомусь тут ледве крутиться, бо мені так незручно. Я звик, коли шпуля більше пригальмовується осьовим гальмом. Тож, якось так. Ну, зараз ще трішечки можна вже спробувати, мабуть. Ну, це да. Оце якраз та тема, для якої купуються ці вудилища. Скажу вам своє бачення. Все добре, якби не виважування. Я скільки пробував у своєму житті м'яких палок, жодна з них мені не сподобалася саме про момент е- виважування. Бачите, трішки ще є в мене перебіжка, це немає, ще раз наголошу, нічого страшного, просто треба звикнути трішки до роботи бланка, ну і плюс е- налаштування мульта також. Ну, матуш так ловить, йому так окей. Зараз я трішечки пристріляюся і піде воно і мені. Ну. Дуже відпущені гальма. Ось собі. Коротше кажучи, формат закиду є досить комфортний, але наголошу ще раз, що виважування такими вудками мені дуже сильно не подобається. Давайте подивимося, як вона себе поводить з різними типами приманок.
Власне, з коливалкою справляється будь-яке вудилище без різних заморочок. Це приманка, яка, ну скажімо, досить проста в закиді та проводці. Давайте ж подивимося більш спеціалізовано, як буде себе вудилище поводити з воблерами, а саме твічингом. У більшості випадків, все-таки, як ми бачимо, японці ловлять на твічинг воблерів. Ну, мені, якщо чесно, також по пстругу найбільше подобаються воблери. Тож саме е, цим приманкам пропоную приділити найбільше уваги. Погнали!
І так, п'ятдесятка чинська міношка, десь біля п'яти грам, здається, вага. На мій погляд, це вже буде відповідати всім критеріям цього вудилища, буде гарно його навантажувати, хоча макароха, вона і так навантажується, подивіться як. Мабуть, і без гнеться аж ось звідси. Но, скажу вам, досить неприємне відчуття. Особисто у мене це все діло викликає. Так, знову ж трошки звикнути треба до закиду.
І подивитися, власне, як шмаляє. Е, Фліпкаст мені зручніше всього, коли приманка знаходиться під самим тюльпаном. Ну, о, друзі, <laughs> я вам навіть не можу передати, як воно відчувається на твічингу. Дуже неприємно, страшно неприємно. Е, бланк настільки інертний. Е, ну, от відчуття слова шланг, оце якраз про, про це дуже неприємне відчуття. Мені страшенно не подобається. Як ми бачимо, да, вмикається на твічингу ось ця частина бланку більше. Це за рахунок того, що воно м'яке. Я не, як вам пояснити, я не відчуваю, власне, роботи самого воблера. Ну, я думаю, що треба звикнути просто до цього відчуття, але, ну, це точно не мій формат вудилища на сто відсотків. Скільки би я не намагався протестувати будь-яку скляну вудку, у мене тільки, ну, не викликають вони будь-якого позитивного враження, окрім ось цього моменту. Оце да. В цьому, звісно ж, скло дуже сильно обходить карбонові вудки, але проводка, проводка — це катастрофа.
Тестуємо цю вудку з різними типами приманок. Зараз буде ось така цикада, вона дуже упориста, веде, поводить себе як кренк. Покидаємо різне, щоб ми просто подивилися, як працює бланк, щоб ми зрозуміли, наскільки вдалою для одних та для ін... або невдалою для приманок є саме це вудилище. Ще раз підкреслю, що це взагалі не мій типаж вудилища максимально, я його не буду критикувати, просто дивіться, як воно вам, кому подобається, кому не подобається. І, до речі, пишіть в коменти, як ви відноситеся до скла, чи ловите ви на скло, чи взагалі доводилось комусь його хоча б тримати в руках, або тільки бачите на відосах оцього бородатого чувака. Тож, власне, кидаємо цей кренк.
Так, цикадка наша, да? Давайте ми покидаємо, може, трішки на цю сторону. О, якраз сонечко зайшло, уже буде набагато приємніше. Закид ось такий, не будемо нервувати. Е- ну, по кінчику, звісно ж, да, ми бачимо, як грає ця приманка. Вона дуже упориста, е- пручається страшенно. В руку, до речі, немає люфта від нього. Десь на грані, так знаєте, фолу відчувається гра. Подивіться, до речі, наскільки вона упориста, наскільки сильно ця приманка пручається. Ну, цілком приємно, якби така річ для кренків може бути. Зміну абсолютно мені не сподобалося то, що м, воно таке, знаєте, мотиляється, як собаче вухо, як то кажуть. Да? Такий бланк, ну, не знаю. Дуже інертний, дуже інертний, цим він не подобається. Закид я вже звик досить приємно.
Як і має бути, власне, для чого купують е, скло, саме для е, закиду, коли ми маємо обмежені якісь умови, щоб ми могли ось так кидати без проблем. Ну, якби в мене немає проблем із карбоновим вудилищем, з таким закидом. Да, трішки складніше е, його робити, звісно, чим швидша наша вудка, тим е, треба обережніше так кидати, але коли ти звикаєш до карбону, то в тебе немає ніяких проблем і відчуття, звісно ж, зовсім інше. Ну, це відчувається навантаження, відчувається легка така вібрація, приємна досить на цьому вудилищі. Тож під кренкбейти, під якогось головня, звісно ж, така вудка е, підійде без проблем. Одно, якщо ж виважування ще не було б таким.
Вчора Матуш цією вудкою ловив на топвотери, і я сьогодні вирішив також спробувати. Одно, що, мабуть, він ловив на волкер, я спробую сьогодні поппер. Ну, мабуть, це не зовсім буде актуально для такого ладу цього вудилища, до речі. Ось так, да, щоб було видно, ось так воно гнеться. Ну, камера, камера дуже сильно інакше це все передає, тому можуть бути нюанси. Ну, коротше, неважливо. Зараз я ще погну на, на грудну камеру, щоб ви бачили, як згинається при навантаженні цей бланк. І покидаємо поппер. Погнали.
Ось так загнув бланк. Не знаю, чи передає повністю камера. Ось буквально від цього місця він уже починає дуже сильно загинатися. Дальше, чим далі, тим більше. Да? Все одно камера не передає так, як воно є в реальності. Ну добре, нехай буде. Е, давайте спробуємо посмикати ще попер. Мені дуже цікаво, чи смикне воно. Ну, смикає, видно, да, на камеру. Вудка справляється з попером. Є плюх, все як положено. Одно, що сам бланк себе поводить таке відчуття, що просто отут десь прив'язана, знаєте, або гайка, або якийсь такий свинцевий вантажок. Він настільки інертний, настільки е, м- запізнено реагує на наші рухи, тобто так е, дуже сильно він гальмує, <laughs> скажу, от не можу підібрати іншого слова. За рахунок цієї інерції всього, ну, так, так. Як у нас кажуть, на любителя, ну і дійсно, скло дуже специфічний матеріал, є, звісно ж, дуже велика кількість шанувальників цього матеріалу, я тут точно до них не відношуся, ну, комусь подобається, не є це поганим, не є це хорошим, це просто є така нейтральна, знаєте, позиція. Але якби купувати скляну вудку, ну я б цього точно не зробив би. Були в мене ще такі думки, але відтестувавши це вже, мабуть, п'ята чи яка в мене в руках, все воно однакове. Ну, звісно, щось трішечки швидше, щось трішечки е- повільніше, але суть в тому, що воно все дуже інертне, і ось це, от просто воно коливається, бачите, не, не подобається мені такі, такі опції цього удилища, ну, в цілому цього матеріалу.
Кілька слів про те, як зібрана ця вудка. Якщо ми подивимося на обмотки, вони виконані в сріблястому кольорі з такими спіралями і обрамлені ще також чорною обмоткою. І в цілому всі деталі цього вудилища зроблені дуже класно на високому рівні. На рахунок кілець я вам не можу сказати, що тут стоїть, але, на мій погляд, тут які б кільця не стояли, або вони будуть дуже важкі, або це буде якийсь надлегкий торзайт, великої ролі це не зіграє, тому що сама по собі скляна вудка, вона є дуже інертна. І тут облегшувати кільця, мабуть, немає якогось сенсу. Ну, можливо, є, я цього не розумію, бо воно все є таке шлангувате і там не дуже відчувається. Якщо ваші кільця, відповідно, буде ще більш шлангувати, якщо легкі кільця, буде трішки менше шлангувати, але наскільки ми відчуємо на ось такому повільному бланку, це невідомо. Е, всі інші деталі виконані на найвищому рівні, прям, от знаєте, береш в руки, і якщо б не кидати, тільки їм милуватися, я б йому поставив би п'ять із п'яти і ще отаке нездоровецький лайк. Ну що, народ, ось такий у нас сьогодні був цікавенний огляд. Пишіть, будь ласка, свої коменти, як ви відноситесь до вінтажного стилю і взагалі, який маєте погляд на такі речі. А кому сподобалось, звісно ж, тисніть вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Я вас всіх обняв та до нових зустрічей. Всім покеда!